Найскладніших, найскладніших кольорів барвників. Якщо це буде двадцять другого року барвник, дуже сильно загущено. Було дуже було дуже все серйозно, да? Це смішно. Барвник, він дав от купу ось цих таких бульбашок. З ними най, найпростіше працювати. Вони... Всім привіт! З на зв'язку. Всім привіт! На зв'язку Mold avec amour, виробники найякісніших силіконових форм в Україні, які дійсно створені з любов'ю. І сьогодні ми нарешті розповімо вам про вашу найулюбленішу тему, які барвники використовувати для гіпсових виробів. У мене тут представлено вісім варіантів різних марок, які представлені у нас в Україні, і хочу зупинитися на кожному більш детальніше, які краще розмішуються, які гірше, які краще передають кольори, а які навпаки. Почнемо ми із моїх, мабуть, одних із найулюбленіших. Це в нас Амбер. Він, якщо подивитися на наш приклад, він досить робить однорідні кольори, тому це один із найкращих, як на мою думку, барвників. Але є моменти, на які слід взагалі звертати увагу при виборі барвників. По-перше, ви звертаєте увагу на дату виробництва. На всіх баночках зазвичай пишуть дату виробництва, і це іноді впливає дуже на колір і на саму консистенцію вашого барвника. Тобто, якщо це буде двадцять другого року барвник, то, скоріш за все, він буде вже поганої якості, буде гірше розмішуватися у гіпсовій суміші, ніж якщо це буде досить свіженький барвник. Потім обов'язково перед використанням ви маєте взбовтувати ваш барвник для того, щоб він повністю перемішався. Це теж обов'язково. По нюансам. Деякі барвники можуть загущувати суміш, а деякі навпаки розбавляти. Через це ви маєте підкоригувати свою суміш, обираючи конкретний якийсь барвник. Якщо ми говоримо про амбер, він в нас навпаки трошечки розбавляє навіть суміш, тому тут треба більш густіша консистенція. Він класно себе показує на прикладі, він досить однорідний, якщо з ним ще довше, наприклад, програтися, то він взагалі буде класний однорідний колір мати. До речі, скажімо так, такий моментик, всі абсолютно вироби в нас однакові, з однаковою кількості або гіпсу і води, тому ми зробили цей експеримент якомога краще, показовіше для того, щоб які барвники як діють. Наступний це буде поліфарб. Він, до речі, теж один із хороших варіантів барвників. В нього, наприклад, трошечки гірше, як на мене, розмішуваність є в в самому кольорі, але він також досить хороший. Тобто Поліфарб і Ампер – це взагалі ті кольори, які ми найчастіше, мабуть, використовуємо. В них відрізняються ці відтінки, навіть якщо взяти там два оранжевих кольори, то трішечки можна побачити різницю між ними. Цей більш такий до оранжевого, цей більше до червоного. От, тому вони класні, як на мене, тобто рекомендую на них придивитися і е, обирати, наприклад, якісь кольори. Наступним ми взяли тут ProCrystal. Насправді, мені сподобався в однієї клієнтки варіант того, коли вона додавала ось цей ProCrystal разом поєднуючи з чорним, він таки вийшов досить пастельним, холодним синім. Але мені не сподобалося з ним працювати, тому що він, ну, мега загущує суміш. Ну, прям, прям просто дуже сильно загущує. Через це ти е, змушений додавати більшу кількість води. А якщо ми додаємо більшу кількість води, то, відповідно, ваш виріб стає менш міцним. Е, плюс, ну, звичайно, тут ні про який класний однотон е, мови і не йде, він е, досить таки прям в нас неоднорідний, але, знову ж таки, якщо вам не потрібно е, мати однорідний колір, ви можете його використовувати. Е, проте, як на мене, є і кращі варіанти. Далі Снєжка. Е, Снєжка м, був одним із хороших варіантів раніше. Зараз, як на мене, трішечки вже гірше стає консистенція, але все ж таки все одно є досить така однорідність. В Снєжки, до речі, класний є фіолетовий колір. Він прям такий фіолетовий насичений, а фіолетовий взагалі це один із найскладніших, найскладніших кольорів барвників, адже зазвичай цей фіолетовий він, ну, я сказала, пропадає у гіпсі, і, а от у Снєжки він досить класний. Тут можна обирати навіть просто по кольорам, по відтінкам, який вам колір іноді подобається в якому е, виробнику. Е, Тому що те, що є у Снєжки, немає в поліфарбі, вони трішечки десь чимось відрізняються. Тому Снєжка може бути, але е, зважайте на те, що ну, трішки треба з ним погратися, довше його порозмішувати для того, щоб отримати однорідний колір. Далі Фарбекс. Я взагалі просто люблю оцей саме рожевий їхній колір. Такого рожевого кольору немає ні в одному саме виробнику. Він такий прям рожево-ліловий, називаємо так. Але він класно підходить для, як на мене, мармуру, а не, наприклад, однотону. Мармур, він такий прикольний виглядає, саме такий колір, відтінок. Ну, тобто тут видно, які є розводи. Тому як відтінок класний, як для однотону, ну, не дуже.
Далі я тут поставила один барвник, який називається Pigment Mix. Це, до речі, польський барвник. Один раз нам клієнтки надіслали його для того, щоб робити свої вироби. А, і тут якраз, до речі, продемонстровано те, що цей барвник в нас ще двадцять другого, мені здається, року виробництва, а навіть двадцятого, двадцятого <laughs> року виробництва, і він прям, ну, дуже погано себе показує в плані того, що він зробив таку дуже густу теж суміш, але в той же час через цю густу суміш у нас було дуже багато бульбашок. І тобто, знову ж таки, да, ми всі однаково робили, а саме цей барвник, він дав от купу ось цих таких бульбашок, які в нас вийшли на поверхню. Тому іноді, змінюючи барвник, ви можете позбутися бульбашок, якщо він у нас свіжий або якогось іншого виробника. Наступний це в нас Аура. Ви, скоріш за все, дуже часто його бачили у будівельних магазинах. Дуже багато від них різних фарб, різних лаків. І також вони випустили ось цю пігментну пасту. У мене просто був досвід на консультації, що класні пігментні пасти за кордоном, і вони типу дають прям суперкласний насичений колір, особливо чорний. І я вирішила теж спробувати, бо думала, що ця пігментна паста, воно буде, ну, щось схоже на те, що а, мені розповідали. Але, на жаль, на жаль, цей колір а, взагалі не сподобався. А, і взагалі цей виробник, ми, роби, ми брали декілька їх. А, по-перше, з ним, ну, набагато, мабуть, разів три точно довше застигало, чим усі е, наші ось ці виробники е, кольорів. Е, з ним набагато довше застигав е, суміш. І е, якщо подивитися на саме кашпо, воно у нас вийшло неоднорідне, з якимись плямами, хоча від початку, коли ми його виняли, воно наче таке було ідеальне, класне, рівнесеньке, якщо його ми там під воду <laughs> пустимо, то воно прям супер класне, але по факту, коли виріб стає сухішим, він стає неоднорідним, тобто мені абсолютно не сподобався цей колір, і ця пігментна паста, вона виглядає аналогічно, як і ці всі колоранти, тобто це не, не як паста. І останнім, це був, до речі, найдорожчий, мені <laughs> здається, взагалі барвник, особливо для того, що тут в нас шістдесят мілілітрів. Якщо тут у нас по сто зазвичай, то тут шістдесят мілілітрів. У них дуже класні, звичайно, назви, там Чорноморська блакить, Херсонська е, чорнозем і тому подібне, ну, тобто прикольно і так далі. Але е, я, до речі, його прям забракувала майже відразу. Він щось там коштував близько сімдесяти плюс гривень.
Але я брала також його як чорний, бо хотіла класний взяти пігмент, бо це називається саме пігмент-концентрат. Але він мені не сподобався. Але коли я робила ось цей експеримент, вирішила взяти синій, бо в мене ще був, і він такий, ну, досить насичений колір. Тобто у всіх абсолютно наших виробах додано однакова кількість мілілітрів. Це п'ять, п'ять, п'ять грам ми додавали кожного барвника. І якщо взяти там будь-який колір просто по, по насиченості, то ну, однозначно видно, що хоч і вони різних по кольору, що цей супер насичений. Так, він ще не е, до кінця в нас висох, але він дуже насичений. Але ну, немає прям такого однорідного а, кольору. Якщо порівняти із ProCrystal, то різниця відчутна, що тут і однорідніше, і колір набагато насиченіший. Е, тому, в принципі, Альпіна може бути. Може бути як варіант. У них небагато кольорів. Коли ми купували щось там близько там п'ять чи шість їх було, якщо брати там, наприклад, уже ось ці всі відомі наші, ось ці особливості чотири, то там, ну, прям спектр кольорів дуже великий, то тут там буквально їх базових там п'ять позицій. Можливо, вони з часом будуть додавати інші також кольори, якщо там це стане популярним. Отже, якщо зробити такий висновок, то топ три, назвемо так, барвників, які краще використовувати, то це, звичайно, Амбер, це Поліфарб і, ну, мабуть, сюди віднесемо все ж таки Снежку. В неї теж дуже великий спектр кольорів, тому на третьому місці нехай буде це Снежка. А якщо брати із найгірших, то це, звичайно, барвник оцей польський, Аура і ProCrystal. Тобто ці мені не сподобалися, але як варіант можна брати для того, щоб ем, взяти якийсь колір конкретний у цих виробників. І Farbex у нас, скажімо так, і е, Альпіна, це будуть такі середнього варіанту. Farbex прикольний ось цей колір, особливо от він там, і ще, мабуть, бірюзовий у них теж дуже прикольний. А, ось, сподіваюсь, вам було корисно. Ми дуже старалися показати якомога ширший варіант того, які барвники у нас є в Україні, які мають переваги. Окрім, звичайно, рідких барвників, є ще сухі барвники. Я думаю, що ми зробимо це як окреме відео для того, щоб показати і порівняти сухий і рідкий барвник однакового кольору. Але якщо говорити про рідкі барвники, то для новачків я все ж таки рекомендую починати із ось цих двох перших.
І е, з ними най, е, найпростіше працювати, вони плюс-мінус однаково розбавляють суміш, тому е, дивіться на те, що як потрібно підібрати вашу консистенцію, і звертайте увагу на те, що навіть різні кольори можуть або загущувати, або розбавляти суміш, навіть якщо це буде один і той самий виробник. Я сподіваюся, що це відео було дуже корисним, адже у нас найбільше було запитань саме, які барвники використовувати. Тож сподіваємося на ваші вподобайки, на ваші коментарі. Підписуйтесь на наш канал, ставте колокольчик. <laughs> Ну, було дуже, було дуже все серйозно, да? Цю смішинку. Що? Колокольчик. У мене колокольчик через букву А. Ставте ваші вподобайки і обов'язково підписуйтесь на наші соціальні мережі, залишайте ваші наступні запитання, по яким ви хочете побачити відео на нашому YouTube каналі. А ще у нас є дуже класний сайт. Переходьте і купуйте наші форми.